Так, усім доброго ранку. Ми з України. 4:49. Наш пижик відправляється в путь. Збили кілометраж. А, ні, не збили. Зараз збиваємо. Держим. По нолікам. Так, то у нас сервіс ругається, просрочка. Так, ну що, відправляємося в путь. Наш лев меншенький, побільшенького вже немає. Продано. Везе нас у Вінницю. Везе нас у Вінницю. Будемо дивитися Магнум. Магнум 520. DXI-івський мотор вольвовський. Апельсиновий такий колір. Це лот номер один. Зараз їдемо дивитися. Потім, якщо не підійде, то будемо їхати дивитися МАН в Тернополь, трьохосник. В общем, кому цікавий такий сумбурний початок відео, не переключаємося. Ждіть продовження. Так, ребятки, перший кандидат на осмотр Renault Magnum з Франції. 12 рік. Отакі фари. Красивий такий колір. Резина 55 слабенька. Тара пишуть 7095. Два бака. Видать, з-под штори, бо зачесано. Так, отакі діла. Зараз дивимося. Та з-під штори там все чотенько. Дивимося. Кондер стояночний есть. Сідло. Сідло 19 рік. Маленьке. Я бачив продажу продавця були в об'яві 100-кубовий. На кнорові. Кнор Бремзе. Так, тут теж на кнорі. Подушки. Та ж все, каже, колективно снимай. Будем принимать решение. <laughs> Резина. Ну да. Слабенька. Це новенькі. Кришки, скоріш за все, поміняні. Диски покрашені. Такі справи.
Так, мгновенный расход 2,8, 2,9, 2,7, великуватий. Ну, зараз дивимося ще тахограф, а потім аналізуємо. Кабіна в цілому якось, ну, просто трохи не така, як на Мані, на TGX. Висока, але трохи якась завузька. Так, хлопчики та дівчатка, покинули ми той магнум. В общем, там треба міняти форсунки. Зараз нам Саша узнає, скільки вартують нові форсунки, щоб ми розуміли, чи варта нам та машина. А я зараз заїхав до Артура. Ми тут Артурчика купували той червоний причіп. Подивитися на ексклюзив. Є на авторія цей штора самоскид. Палетники. Бачите, штенд. Тут такий маленький борт, кстати, есть. А ця штора, типа, дуже плотна. Я, чесно кажучи, не знаю. Це, мабуть, стяжки такі всередині мають бути. Так, трейлер. Виробник у нас на СМБшках. СМБшки, підйомна ось. Є тут алюмінієва рама в такому гарному стані. Так, на барабанах. Нижня ресора, такий, як у нас був на червоному. Диски такі акуратні, красиві, начухані. Так, ну резина слабенька, це щось трошки краще. Ну, резина як завжди. Береш, вроді би вона є, починаєш їздити, її немає. То такі справи, так. Ну, такий він позаду, цей причіп. Давайте заглянемо всередину. Так, якщо вам видно, там якісь ще стяжки лежать. Ось тут. Мабуть, ті, що стягують тент поміж собою. І попереду дивлюсь, є клапан, як на здвижний пол. Ось такі справи. З Франції. Так, 27 доларів, 11 рік, 590 пробіга. DAF 460 Євро 5 на середній кабіні. Зараз подивимось. Так, до огляду Mercedes Actros. Правда, на БДФ, але я заліз у нього так, знаєте, подивитися, хоч примірятися, як то кажуть.
Скажу так, по-домашньому уютненька така машина. І места тут якось хватає, несмотря на те, що тут оця торпеда так розвернута до водителя. Ну, класно. Уютна така машина, такі ящички видвижні, в принципі, це сюди просто положить. Холодильник такий реально високий, здоровий. Ну, такий хороший. Кабіна реально непогана. Ну, спальник, в принципі, такий трошки менший, ніж в TGX. В плані ширини кабіна там трошки завужена на вуглах. Ну, в TGX він, ну, реально здоровий, він длинний, в принципі, може, такий здоровий і не нужен. А тут, в принципі, Мерсі непогано. Достаточно непогано, можу чесно сказати, варто розглядати. Ну, поїдемо, якщо доїдемо, то подивимося. Якщо варіанти закінчаться, будемо розглядати тоді Мерседес. І так, доброго ранку, країна. Значить, день другий огляду. Ми вже в Радехові. Вчора ввечері приїхали. Забігаючи наперед, скажу, дивились машину Renault T. А в сусідів є тут причіп. Причіп такий, як я люблю. Ребристий, такий, як у мене був, такий, як у мене буде. Порівнюю, значить, 2009 рік, на Мерсах. Пише 66 кубів. Ну, я вам чесно скажу, тут 63 куба, не більше. Це такий самий точно прицеп, як у мене червоний був, як я продав. Значить, пол я вже подивився, постараюсь вам зараз краще показати відео. Значить, пол протертий. Ось уже протерте. Тут вдавлено і так, можливо, не дуже добре видно, але там все в калюжах, він дуже сильно продавлений. От такі справи. Зліва, справа. Ну, якщо порівнювати з червоним моїм, то він краще, то червоний краще. Дивлюся, що він сильно розпертий. Зараз заліземо наперед, подивимося стоїчки. Дивлюсь, що там є косиночки наварені. Скоріше за все, там не дуже нам вугли понравляться. Так, вугли. Ну, як то кажуть, що гірше, побачити тріщини не заварені або побачити сварку, яка вже заварилась після тріщин. Ну, дивіться, в принципі, тут переварено все.
З цього боку менше трошки. Ну, я червоного продавав. У мене тут маленька тріщинка була. А з правого боку була, ну, більше як отут. Але тут ще теж є тріщини. В цілому ось такий він вигнутий. Але це можна стягнути. Це можна стягнути. Закручені пластинки з трубочками під дуги. Тент ні в ж, ну, тобто під заміну. От таке діло. Ну і трубу, мабуть, треба буде замінити одразу на стальну з більш круглішими вуглами, бо вона її протре. У мене на власному такому, можу сказати, що протерло. Я поміняв трубу перед продажею. Тент дуже дубезний такий, він потребує заміни. Так, ну в кузов всередину залізти, це треба відкривати ворота. Так, ну пол видно. Ну, в принципі, може і не видно, зараз постараюсь. Ото все, де стоїть вода, то все він продавлений. Якби в цілому причіп на свої гроші я вважаю нормальним, але я продавав свій контейнеровоз, а це звичайний. Це звичайний. А, видно, що він возив, стружка. Бачите, металічна стружка. Того вони й розперті, тому що коли вибирають стружку, його екскаватором отим з ковшом можуть трошки ковиряти. Ну, це я з власного досвіду пройшов, то я вам так і кажу, що таке буває. Ну, в цілому причіп непоганий. Якби не знаю, що по ходовій, але по кузову, якби вважаю, нормально. Для такої висоти 2,40 висота бортів спереду, щоб так потріскали стойки, це нормальне явище. Так, Renault T, 14 рік. Вчора ми на ній ввечері катались. Такий автомобіль. Диски алюмінієві, резина на 70. Спереді бомба 55 на алюмінієвих дисках. Біленька. Такий зовнішній вигляд. Такий зовнішній вигляд. На високій кабіні. Хлопці вже відкрили. Зараз будемо роздивлятися. Розпредвал. Провода не пересохші. Ізоляція. Добре.
Так, вид під капотом. Машина із заводу була темно-коричневий. Така, як прямо у сусідів, така. Ну, дуже класний, звісно, колір, питань немає, але є у нас сьогодні білий. Білий білісінький. Кабіна на подушках. Подушки, це машину не заводили, тобто сидіння, подушки, кабіни, все чітко, подушки, підвіски. Теж накачано все. Тут все рідне, фари 21-го року на ксеноні. Замінені, видать, з причини вигорівших лінз. І це добре. Це добре, що нам не треба цього робити тепер. Ось така машинка. Зараз запускаємо. Та я все на відео просто знімаю. <laughs> Апарат. Вообще огонь. 7600. То й немало. То й немало. Не знаю, чи видно, но пиздец, колеса просажені вообще. Таке, як мазурик їде спереду. От вам і Львів. Західна Україна перегрузи не возить. Так, ребятки, хочу вам показати система Volvo, вольвовська система, як треба економити топливо. Йдемо на отсечки, бросаємо газ. Бросаем газ, отключается сцепление, коробка отключается, то есть двигатель на холостых, загорається Е+. Все, у нас мотор не крутиться. Він йде на холостих, і накат лучше, більше накат, тому що двигатель його не тормозить. От опять показую вам 12. Скидаю газ, іде Е+, Обороти упали по тахометру, і от, пожалуйста, пішла економія. Якщо хтось спросить, що тут жужжить, то це у нас контроль по полосам, якби пересікає розмітку. У нас комп'ютер кричить, ругається і каже, що якби займіть свою позицію в полосі. Ось такі діла. Тут ці всі помощники включаються, відключаються. Как-то так. Так, ребята, всім привіт. Очередний день. Вчора ми забрали машинку цю. Позавчора купили, вчора забрали. Вчора цілий день їхав з Радехова до Вінниці, поставив в Вінниці гідравліку, пізніше покажу. Зараз прямуємо, забираємо причіп. Причіп ми купили Беналу, такий, як у мене був червоний, але тепер він зелений. Він на 2 роки новіший, трошки кращий стан по воротам. Ну, пол трохи більше потертий, є там тріщини деякі на углах. Має залізні диски, а не алюмінієві, осі СМБ, нижня ресора на барабанах. Ну, в принципі, там нічого такого особливого. Але трохи кращіший стан, не буду цього скривати. Він також контейнеровоз. Ну, оформлений контейнеровозом, тому є у нас маленький такий плюс до перевезення, там плюс 2 тони. От якось так. В общем, їдемо. Їдемо, така машинка. Ну, я може пізніше вам ще покажу, як наведу тут порядки. Ось такі діла. В общем, таки купили ми цю реношку. Нагадаю, 14 рік, 520 мотор, 13-літровий, коробка iShift на ретарді, длинна рама, два бака, спойлера, алюмінієві диски. Машина була коричневого кольору, перефарбована в білий. Коричневий рідний колір, видно під капотами, по кабіні, спереді на передній стінці кабіни та знизу кабіни. Знімали кришку клапанов, ну, в відео побачите, якби гарний стан розпредвала, замінений компресор. Форсуночки наливають на прогрітому мотору, ну, мгновенный расход, показують 0,9, 1, ну, 1,1 максимум доходить, ну, саме менше 0,9. Форсунки в дуже гарному стані. Машина з пробігом мільйон кілометрів, вже обслужена, але потребує датчику замінити датчик NOx. Ну, датчик коштує 11 тисяч. Вже нам його сьогодні відправлять, замінимо. Ото такі справи. Про ціни не питайте, нікому нічого казати не буду, є авторія. Не кажу, за скільки продав, не кажу, за скільки що купив. Якби це така інформація Ну, я не хочу її там розповсюджувати. Нехай це буде та інформація, так як є, вона буде закритою, та і все. Є Авторія, для всіх відомий такий сервіс, там можна собі щось знайти. Не рекламую, але просто розповідаю. Так, ну в очікуванні доїжджаємо забирати причіп. Пізніше включусь. Так, ось такий у нас причіп. Потребує деяких косметичних робіт. Драбина порепалась. Але тут все добре. Ціле. Рама ціла. Немає заборчика. Так. Желізні диски. Длинні шпильки, можна поставити алюмінієві диски. Отак він збоку виглядає. Ціленький. Ворота. Ворота теж цілі. Чесно кажучи, не гадав я, що я знову повернусь до такого причепа, але ситуація так змінилась. То проте, якби, знаєте, все одно причіп непоганий. От, тут теж все ціленьке. Єсть. Ну все, чіпляємо.
Дальнобойщик.
Водила дальнобойщик.
Іра дальнобойщик.
Катається нас тут. Катає. Пару слов, Іра.
Страшно.
Страшно капець, да? Ну все, не розстраюйся. Так, вже я не знаю, який день по счету. В общем, ми вже вдома. Забрали прицеп. Отакенький у нас прицеп. Трошки помили його. Машину трохи помили, вже, як то кажуть, прийнялись работать. Первым делом сейчас мы що делаем? Переставляем седло. Центр у нас тут, а должен быть на уровне крепления крыла. Це, щоб ви понимали, значить, от центра полуоси до крепления крыла примерно 65 сантиметрів. От по-нормальному сідло стоїть на уровні крила. Ну, по крайней мере, у мене було так на прянику, і в багатьох, я так бачу, стоїть. А в нашому же случаї машина з-під рефрижератора. Рефрижератор, якби там спереді має установку, то його зачасту здвигають трошки назад. Якби дивлюсь, мені дуже часто везе на мані. Воно було сильно назад подвинуто. І тут, в принципі, назад подвинуто. Зараз переставляємо сідло. Це якби навіть знімаю таке для пам'яті. <laughs> Такий момент. В общем, вкратце, що ще? Ну, те, що, в принципі, провірили гідравліку, поставили муфти, трошки пообливались маслом, але в цілому все добре. Давайте покажу вам загальний план автомобіля.
Ось такий автомобіль гарненький. Всі зацінили з наших, сказали, дуже гарний. Якщо чесно, то й мені подобається. Ось такий автомобільчик. У вівторок чи в середу поїде на реєстрацію. Вже плануємо до кінця тижня або десь на вихідні виїжджати в роботу. Так, отаке відео.